У дві тисячі двадцять п'ятому році одружилися багато українських зірок. Дехто обрав скромні й приватні святкування, а хтось навіть не афішував факт одруження.
Я так скажу, в моєму будинку відкрили ЗАГС.
Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає топ десять пар, які офіційно поєднали свої долі цього року, і розповість їхні історії кохання. Про все це уже за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Знаєш, я зрозуміла, коли я зустріла того чоловіка свого, я зрозуміла зразу, що от від того чоловіка хочу мати дітей. Відчула.
Під номером десять у нас йде співачка Славія та бізнесмен Андрій Павлюк. Колишня дружина українського артиста Дзідзьо, співачка Славія, у травні цього року вдруге вийшла заміж. Весілля пройшло без традиційних обрядів та гостей. Пара оформила шлюб онлайн через додаток «Дія» у день народження Андрія Павлюка. Пропозицію чоловік також зробив у Дії, і Ярослава Притула погодилась. Артистка була на сороковому тижні вагітності, коли вони отримували свідоцтво про шлюб, а вже наступного дня народила сина. Хлопчика назвали Левом. Зазначу, Славія понад двадцять років була в стосунках із Дзідзьо, з яких вісім років вони були в шлюбі, але у дві тисячі двадцять першому році розлучилися.
Не мамка, не мамка, я тобі не нянька, не нянька, я тобі не лялька і не бався в почуття.
Моя творчість чи початок е, виходу на широку публіку став здивуванням для нашої сім'ї. Михайло просто не думав, що я, я так того хочу, можливо, зможу.
Зможу.
Просто він зрозумів, що я серйозно налаштована. Останнім часом він мені говорив, що я хочу, щоб дружина була вдома, щоб ти мене чекала. Я хочу приїжджати в обігріту хату. Ну, це останнім часом.
У дві тисячі двадцять п'ятому стало відомо, Славія вагітна від Андрія Павлюка, бізнесмена з Житомира, який працює з каменем і деревом. Співачка оригінально повідомила про це та показала свій округлий живіт у новому кліпі «Дівка з перцем».
Природа від природи, дівчина перчинка, моя суперсила.
Відомо, пара познайомилась в кіношколі на курсах акторської майстерності, коли Ярослава ще була одружена. Проте чоловік постійно проявляв увагу, дарував розкішні букети та цінні подарунки.
Зрозуміла, що він хоче, всі знають, що я одружена, що він хоче від одруженої жіночки. Знаю. А він мені ще якісь подарунки, сувеніри дарував. В нього так, так аж руки трясуться. Я відчувала той трепет такий, що, що от людині не, не просто, знаєш, а от йому важливо, важливі наші стосунки.
Спершу вона сприймала Павлюка як друга, але з часом зрозуміла Знайшла споріднену душу. Після розлучення з Дзідзьо вони почали зустрічатися та жити разом, але офіційно шлюб оформили лише під час вагітності.
З самого початку нашого спілкування відчула таку спорідненість душ, якийсь такий емоційний контакт, що ніби знаю людину сто років. Я ніби впізнала людину, з якою ми десь жили в минулому житті, були разом. І от нарешті ми знайшли один одного.
Для вас Україна?
Ну, теперь точно это моя как бы вторая родина, но она такая прародина. Угу. Почему? Я сделал несколько делал Д Н К, выяснилось, что, оказывается, часть моей восточнославянского происхождения, наполовину, да, она именно из Украины.
Під номером дев'ять у нас йде Марк Фейгін. Російський опозиційний блогер і правозахисник Марк Фейгін у липні повідомив про поповнення в родині та підтвердив – він одружений. За його словами, романтичні стосунки з дружиною почались на тлі його активної діяльності, пов'язаної з українською тематикою. Він також розповів про характер дружини, яка народила їм доньку.
Одружилися з українкою?
Да. Поэтому я знаю женский украинский характер. В моем случае он очень мягкий. В моем случае, кроме украинского упрямства, там больше ничего нет. Понимаете, это же естественным образом происходит. Ты так долго, так много связан с Украиной, что это постепенно это происходит.
Під час проживання в еміграції те, чим ти займаєшся, те й з тобою відбувається. Якщо я займаюся Україною, то як може бути інакше? З цієї точки зору український характер, українське життя та турботи відображаються на стосунках з жінкою. Нагадаю, кохана молодша за нього на майже п'ятнадцять років. Попри різницю у віці, не він не відчуває жодних проблем. Відомо, пара познайомилась у Франції, а дружина Фейгіна родом із Києва. Українка уникає публічності.
Ви зазначили у себе в соцмережах, що у вас тепер бандерівська сім'я.
А, не, ну я, естественно, иронизирую <coughs> вот, по этому поводу. Но она, вообще говоря, этнически чистая украинка, такая химически чистая. У нее отец, мать украинцы. Ну, значит, как это? Мы же все бандеровцы. Вот, поэтому термин «жидобандеровцы» в этом смысле окончательно реализовался.
М.
В інтерв'ю Rostyslove Production Фейгін розповів нові подробиці свого особистого життя і зазначив, готовий до ще однієї дитини. Його зовсім не хвилює, що стає батьком після п'ятдесяти років.
Я, когда у меня сын родился, мне было за тридцать, я разницы вообще не ощущаю. То есть для меня в этом смысле, что за пятьдесят, что за тридцать, вообще никакой разницы. Ощутимой я, ну, не могу ничего такого сказать. <clears throat> Даже по поводу, если речь идет о разнице с моей супругой, то там почти пятнадцать лет, я тоже этой разницы вообще никак не ощущаю. Не возьмусь судить за нее. Мне кажется, что здесь больше каких-то стереотипов, страхов или наоборот зависти какой-то. Я не знаю, просто люди к этому относятся как к чему-то сверхъестественному. Для меня в этом нет ничего. В том, что у меня родилась дочь, ничего особенного. Я, в принципе, планы большие имею. Мне кажется, что можно еще детей заводить. Располагает ситуация. Так что думаю, что все в порядке и дальше так же будет.
Під номером вісім у нас йде Михайло Діанов. У липні цього року звільнений із російського полону український захисник Азовсталі Михайло Діанов вдруге одружився. Клявся, божився, що ніколи не одружуся. Іронічно підписав одне з опублікованих у Фейсбук фото Діанов. Відомо, пара вирішила одружитись через шість місяців після заручин. За даними Громадське, Михайло Діанов випадково познайомився зі своєю коханою Мирославою восени минулого року. Жінка працює в обленерго і має сина від попереднього шлюбу.
Я хопа тако обертаюся, і чесне слово, ти його тако з ніг до голови тако оцінив. І перше, що я їй сказав, вона каже, я без обручки. Я, я кажу, йдемте в кіно.
Одразу.
Одразу. От, от першу, першу фразу після цього.
А чому?
Дуже сподобалось.
Чому? Так.
Візуально. Йдемте в кіно. Мирослава каже, ну я подумаю.
Мені після полону не щастило на щирі стосунки. Жінкам був цікавий не я особисто, а відомий чоловік Михайло Діанов із телевізора, у Тік-Ток ролик зі мною виставити, фото у своєму блозі. Я їм для їхньої ж популярності був потрібен, а з Мирославою все по-іншому. Коли зустрілися, я думав, що вона років на десять молодша за мене, а виявилося, що всього на десять днів. Ми люди одного часу, з одного міста, ми розмовляємо однією мовою. Нам подобається одна й та сама музика. Ми дуже близькі.
Ви не живете разом?
Ми не живемо разом, тому що у нас немає, у нас будинок недобудований.
Тобто вона живе у себе, а ти у себе?
Так.
Що це за...
І на вечір зустрічаємося.
Ввечері зустрічаєте?
Вечором зустрічаємося, ночуємо в сьомій квартирі.
А, так.
Отак. Там ніхто не живе, там просто ми ночуємо і все.
Близько тринадцяти років тому Михайло Діанов розлучився зі своєю першою дружиною Ольгою. У них є донька Катерина. Після повернення з російського полону захисник зізнавався, досі мав почуття до колишньої дружини, але побоювався, вона може не відповісти взаємністю.
Я їй, я їй зробив пропозицію в грудні. В грудні. І от п'ятого липня ми одружилися.
До речі, до пропозиції, скільки ви разом е, були?
До пропозиції півтора місяця.
У дві тисячі двадцять п'ятому році найгучнішим та найдорожчим зіркою весілля стало одруження засновника Амазона Джефа Безоса та Лорен Санчес. двадцять сьомого червня засновник Амазон Джеф Безос і телеведуча Лорен Санчес одружилися у Венеції. Весілля тривало три дні на острові Сан-Джорджо Маджоре та відзначилося посиленою безпекою через протести місцевих мешканців. Наречені обмінялись клятвами просто неба з видом на лагуну.
На святі було чимало гостей, серед яких Опра Вінфрі, Леонардо Ді Капріо, Білл Гейтс, Іванка Трамп, династія Кардаш'ян Дженнер, Томі Гілфігер та королева Йорданії Ранія. Лорен вразила вишуканою сукнею Дольче Габбана, на створення якої витратили понад дев'ятсот годин. За оцінками, церемонія коштувала близько п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів, а до Італії прибуло близько дев'яноста приватних літаків із зірками та представниками бізнесу і політики. Нагадаю, пара вперше з'явилася разом на публіці у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а заручини відбулися у травні дві тисячі двадцять третього. У Джефа Безоса четверо дітей від колишньої дружини Маккензі Скотт, а Лорен Санчес має троє дітей від двох попередніх стосунків.
Задля віп-гостей повністю забронювали п'ять п'ятизіркових готелів Венеції. Італійське місто заполонили приватні джети та яхти.
Під номером шість у нас йде Іван Пелех та його обраниця Ксенія. двадцятитрьохрічний Іван Пелех, син відомого українського телеведучого Ігоря Пелиха, який загинув у Д Т П у дві тисячі дев'ятому році, узяв шлюб у Києві. Його дружиною стала дівчина на ім'я Ксенія. У березні Іван зробив їй пропозицію на мальовничому узбережжі Атлантики, а вже двадцять четвертого квітня пара офіційно оформила шлюб. Урочиста церемонія пройшла в одному зі столичних документ-сервісів. До слова, до початку повномасштабного вторгнення Р Ф Іван Пелех навчався на режисера. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був у складі Сил територіальної оборони Зе Ес У, а потім у першій інтернаціональній роті спеціального призначення. Служив у Донецькій і Сумській областях, брав участь у боях за Курську область, тоді як Ксенія активно волонтерить і займається танцями. Точних даних про тривалість їхніх стосунків немає. Однак публічно пара почала з'являтися разом ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року.
Чим ти будеш далі займатися, коли закінчиться війна і ти закінчиш служити?
Я задавав декілька разів це питання, але потім е, подумав, що не варто його задавати, тому що е, саме формулювання, коли закінчиться війна, звучить е, дуже так в рожевих окулярах трошечки, тому що ніхто не знає, коли вона закінчиться і чи закінчиться взагалі. Тому поки воюємо, що буде далі, от без поняття взагалі побачимо.
Під номером п'ять у нас йде Лариса Созаєва. Колишня дружина співака Віктора Павліка Лариса Созаєва розповіла, нещодавно вийшла заміж. Весілля було скромним і приватним. Пара оформила шлюб онлайн через застосунок «Дія» на відстані. Ми така сучасна крута пара за п'ятдесят у стосунках за стосунках. Я була на роботі, Костя в іншому місті. Ми з телефонами в руках поєднали наші долі. До речі, щодо віку, неважливо, скільки людині років, виникає питання, чи хоче вона або він бути у парі, чи лишатись самотнім. Мені потрібен партнер, чоловік, друг, коханець в одному обличчі. Я ризикнула та отримала бажане, розповіла екс-дружина Павліка в інтерв'ю обоз крапка ю а.
Ну, по-перше, це не недавно, а вже досить давно. <laughs> Ну, дуже давно, кілька років вже, я не знаю, скільки точно. Ні, не вітав, ну, не писав смс, не, не контактував.
Ну, слава Богу, що вона знайшла собі супутника в житті. Це приємно. Ну, мені спокійніше так на душі, чим щоб вона залишалася, наприклад, самою, самотньою.
Сузаєва додала, офіційного освідчення від її партнера Константина не було. Вони просто вирішили жити разом, що для них стало своєрідним підтвердженням серйозності стосунків. Щодо пропозиції, то її не було. Для Кості все просто. Він переїхав до мене, бо мені так було зручно. Ми стали жити разом, і це означало: ти моя дружина, і я з тобою до кінця. Але все-таки ми чекали, що його колишня дружина привезе дітей в Україну, які виїхали за кордон, і буде скромне дійство одруження.
Я радий за нею, тішуся, що так є. Дай Бог. Ну, хотів сказати, може, що, що, що народить дитину, але, ну, напевно, навряд чи через те, що все-таки вже за п'ятдесят людині, і це, напевно, складно.
Нагадаю, Лариса Сузаєва була одружена з Віктором Павлюком з дві тисячі восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік. У пари був син Павло, який, на жаль, помер у двадцять два роки від раку кісток. Про нові стосунки після розлучення Лариса вперше розповіла у березні дві тисячі двадцять четвертого року.
Чи чому вирішили не привітати з таким особливим днем в житті людини?
Негативу абсолютно ніякого немає, я дуже поважаю її і, звичайно, ціную наші прожиті роки, нашого спільного сина Павла, царство йому небесне, який в кращому світі. Ми просто не спілкуємося, не те, що спеціально не спілкуємося. У мене на душі все добре, все спокійно. Ми що змогли зробили, як змогли виховали сина до певних років. Як могли, так лікували, що могли, то робили, старалися обидвоє.
Майже одразу з'їхались. Дуже класна людина, з якою дуже комфортно, я дуже люблю. Не знаю, що ну це ну це моя людина. Це моя людина. Я дуже вдячний, що ми з нею зустрілися, що ми з нею зараз разом. Вона мене безмежно любить, я її безмежно люблю.
Під номером чотири у нас йде Фіма Константиновський. Відомий український гуморист і ведучий Ліги сміху Фіма Константиновський вдруге одружився. Його обраницею стала Єлизавета, з якою він познайомився у дві тисячі двадцять третьому році через додаток Тіндер. У червні цього року пара оформила шлюб у РАЦСі, а потім святкувала на природі.
Думаю, я не думав, що я буду таким романтичним ще колись в житті взагалі. Ми оце сперечаємось, що краще кохати максимально чи безкінечно.
Для Константиновського це вже другий шлюб. Раніше він був одружений із Владиславою, проте під час пандемії у них виникли проблеми, і у березні минулого року пара офіційно розлучилася. Під номером три у нас йде Меловін. Український співак Меловін нещодавно оголосив про заручини з військовослужбовцем Петром Злотою і вперше показав свого обранця. Тривалий час артист тримав особисте життя подалі від публіки та підігравав цікавість фанів чутками про романи зі світу шоу-бізнесу. Однак усі ці історії виявилися лише інтригами, адже серце Меловіна увесь цей час належало одній людині. У своєму фотоблозі співак розповів, заручився з чоловіком військовим. На Майдані, де Україна виборювала свободу, я обрав свою. Любов не питає дозволу. Я сказав так.
Л Г Б Т-люди не ідеологія, не організація. Вони наші друзі, наші рідні, наші захисники, наші українці. Ті самі, хто поруч у бою, у волонтерстві та у житті.
Можуть збуджувати і подобатися мені не тільки дівчата, і все. У мене було багато дівчат, потім у мене в якийсь період були хлопці, потім знову дівчата. У мене різне було. Я це розумів, що мені це подобається, я розумів, що це неприйнятно і це не треба якось розголошувати. Мені було абсолютно по боку, хлопець чи це дівчина, якщо мені це подобається, подобається ця людина, подобається проводити з нею час. Ні, це тема табу, ти сам розумієш. Це була тема табу, просто я, я собі, я плакав інколи вночі, тому що я боявся самому собі в цьому взагалі зізнаватися. Як це так?
У своєму телеграм-каналі після гучної новини артист вирішив остаточно прояснити ситуацію. Меловін зізнався, закохався у свого обранця з першого погляду. Інші подробиці вирішив не розголошувати та зберіг їх для себе. Натомість співак показав фото вдома з тим самим букетом троянд, з яким військовий зробив йому пропозицію. Трохи подробиць, як і обіцяв, і досить. Петя – це про кохання з першого погляду. Друге – п'ятсот одна троянда. Про Петю: служить добровольцем. З початком повномасштабного вторгнення врятував більше тисячі людей. Вивозив та рятував військових, цивільних, а також домашніх тварин із гарячих точок. Часів Яр, Бахмут, Запорізький напрямок. Наразі займає посаду парамедика Збройних сил України. Ви питали, що за колечко? Кільце бренду Даміані. Золото з десятьма діамантами загальною вагою нуль цілих сім карата.
Визнання у гомосексуальності — це все ж таки піар?
Піаром можна назвати все, що виходить в інфопростір. Будь-що. Нещодавно, коли я зізнався, що у мене цукровий діабет, мені також закинули, що це піар, якась нова, нова піар-штука від Меловіна. В принципі, все, що буде закинуто в інфопростір, все буде називатися піар.
То я і кажу, що ось ці заяви про а, а, гомосексуальність, наприклад, це все ж таки, напевно, піар.
Так.
Чому не може людина просто жити і насолоджуватися?
А ви думаєте, я би так сильно хотів би сказати про свою бісексуальність, взяти на себе удар соціуму для того, щоб припіаритись? Це дуже дивно.
І я тільки...
Дійсно, хто думає, мені ж першим що ділом, що мені писали в коментарях, це якраз про піар.
Угу.
Я би не мріяв це робити, мені би спокійно собі жилося, але коли мені всередині некомфортно, коли я отримую погрози, коли я отримую повідомлення про те, що хтось може злити якісь приписки, робити щось дуже неприємне для нас, а також і для моїх батьків. І це було номер один, чому я це зробив. Я хотів звільнити себе.
Під номером два у нас йде Сергій Танчинець. У травні минулого року Сергій Танчинець повідомив про свої стосунки з піар-менеджеркою гурту Юліаною Корецькою. Під час відпочинку в Карпатах музикант зробив коханій пропозицію. Окрім каблучки з каменем, він подарував Юліані й розкішний букет ніжно-рожевих півоній.
Невдовзі після цього ЗМІ заговорили про можливе таємне весілля. Чому? Бо Сергій з'явився на публіці з обручкою на безіменному пальці, що одразу підсилювало інтригу, але прихильники впевнені, пара вже офіційно одружилась. Нагадаю, раніше музикант вже ділився намірами одружитися зі своєю обраницею. Він зазначав, повідомить про події лише після того, як церемонія відбудеться.
Зараз міг би сказати, що ну та десь після перемоги вже, mm-hmm. знаєш, типу. Ну але певно, що то дуже ще не скоро, на жаль, буде, тому ми все-таки знайдемо час в концертному графіку, зробимо це дійство і потім вас повідомимо.
До речі, в інтернеті ширилися припущення, стосунки Сергія та Юліани могли початися ще під час його шлюбу. Однак Юліана це заперечила та наголосила, їхнє кохання зародилося лише через тривалий час після його розлучення. До стосунків із Юліаною Танчинець понад п'ятнадцять років був одружений із жінкою на ім'я Анна. У колишнього подружжя двоє дітей – шістнадцятирічна Анастасія та семирічний Лук'ян. Після початку повномасштабної війни Анна разом із дітьми переїхала до Японії. У вересні двадцять третього року пара офіційно повідомила про розлучення.
Тобі які чоловіки подобаються?
Українці. Наші хлопці, наші українські чоловіки, так генетично вже сталося, що всі хазяї.
Типаж е, мужиків тобі подобається?
Тип, ну, типаж, ти ж розумієш, що на типаж ти звертаєш увагу на зовнішність людини перші два тижні. А далі ти вже дивишся в його душу, ти вже чекаєш цей дотик, цей контакт, це, ці флюїди, те, як він, ну, скажімо так, закінчує твою фразу. Або ви знаходите дуже багато спільного.
І під номером один у нас йде Леся Нікітюк. Цьогоріч у особистому житті Лесі Нікітюк сталися важливі зміни. На початку січня вона оголосила про заручини, а п'ятнадцятого червня народила сина. Фанати цікавилися, чи не вийшла ведуча вже заміж. На шоу «Хто зверху», де Леся є капітаном, вона жартома запрошувала учасницю Олександру Машлятіну на своє весілля і відповіла на питання про дату коротко – скоро. Хоч розмови про її шлюб ходять давно, сама ведуча прямої відповіді не дає та жартує. В її будинку є РАЦ.
Всі говорять про ваше одруження. Чи одружилися ви?
Я так скажу, в моєму будинку відкрили ЗАГС.
Але це швидко можна зробити в Дії.
Можна, але поки що скажу, що в моєму будинку відкрили РАЦ. Звичайно, я як людина з Хмельниччини, я хочу хороше таке весілля, де буде багато людей. Знаєте, зараз дуже мало привідів для радості, але ми все ж таки дали відстрочку цій події, тому що Дмитро являється на сьогоднішній день діючим військовослужбовцем, і ми поки що не можемо будувати графіки на це.
Нагадаю, на початку січня цього року хлопець Лесі Нікітюк, військовий Дмитро Бабчук, зробив їй пропозицію. Чоловік освідчився під час їхнього відпочинку в Карпатах.
За своє життя з дитинства, в мене тільки в мами семеро похресників і в тата восьмеро. І ми переходили всі весілля, всі ці шалаші, всі ці українські традиції, де зять миє мамі ноги горілкою, а потім кропивою. Звичайно, я хочу, щоб мамі Кет таке зробили.